Веле Штилвелд, З боку припіка, частина 13, Інтернатовці, витвір штучного інтелекту. А от про косметику й не могло бути й мови. За косметикою розпалений Наум зазвичай відправляв свою примхливу дочку на фронт до маршала Жукова, від якого колись сам він заслужив подяку. Але, мабуть, такої подяки і дочка так і не заслужила і тому купувала її на гроші від сніданків. То циганську помаду, то таку ж недорогу іранську пудру від місцевих київських іранців, чия колонія утворилася в місті ще з часів найвищого визволення російського царя Миколи Другого, який, таким чином, рятував у Києві давніх заострійців, але ті, мабуть, ніколи не обробляли землі і тому в радянські колгоспи не рвалися, а просто майже безпричинно ошивалися на міських вулицях і в сумнівних провулках ворожками, шевцями, кулачними, бійцями та цирковими атлетами. Щодо косметики, то робили вони, астрійці, її з рук, чому баба Єва і дід Наум регулярно відмивали і дочку від подібного страшного макіяжу до рожевощокої мордочки. І тоді дід Наум тут же йшов мочити черговий вафельний рушник. Застреліться, неодмінно дзвінко з часом звучало на всю Червоноармійську і життя тривало. Ще одним учасником нашого київського єврейського кагалу була моя єврейська прабабка Естер Фіра Есфір. Чому Фіра? Тому що Фіра – це Естер, а Естер – це і є цариця Есфер, вона ж Естер, вона ж єврейська Василиса Премудра. Вступні обов'язкові, інакше народи так і її підуть один одного і залишаться один від одного в тихому здивуванні. Цариця. Цариця Естер врятувала єврейський народ у пору, коли злісний царедворець Аман послав до кожного єврейського дому погромників. І тоді цариця Естер упросила царського чоловіка на один лише день дозволити євреям взяти до рук зброю та вбивати ворогів на порозі свого дому. Тепер книгу Естер читають на початку кожного нового єврейського року, а з усієї цієї історії походить народне свято Пурим. Якось за часів Леоніда Макаровича Кравчука мої шкільні приятелі, росіяни та українці, підігнали до мого дому таксі і повезли мене та мою нині покійну матір у Бабин Яр. Там стояли президент Кравчук та великий єврейський актор СРСР Інокентій Смоктуновський, який на той час уже вмирав від ще військового туберкульозу. Так я побачив у єдиному пішому строю українського політика і світового актора. Вони обоє привіталися з моєю матір'ю. Це був 1991 рік. Усі йшли сходами. Смоктуновський у сірому кашеміровому костюмі з червоною хусткою у нагрудній кишені. Коли він кашляв у свою червону хустку, то відхаркував у неї кров'ю. Бабин Яр і досі відхаркує кров українців, оскільки вони ще не до кінця усвідомили скоєне. Але в ті хвилини мені здавалося, що міжетнічний світ Україні, незважаючи на вкрай чорносотенні майдани, неодмінно рушить з місця. Але, на жаль, цього не сталося. Що тихо обурило вже 2020 року. Жодне провладне ЗМІ всю першу половину дня не промовило жодного слова про жертви Бабиного Яру.
Чекали на явища президента, а в цей час у 1941 році з 10 години ранку вже точилися масові розстріли. Ви розумієте цинізм подібної спотвореної пам'яті. Є речі, які мають і в нові часи залишатися надсистемними. У нашому непростому світі просто не можна бути манкуртом, хоч би хто ти був, так що виростаєте в собі президента і разом із ним ідіть на жалобне поклоніння. І тепер я чекаю відплати. Ті, хто прирік мене на це, даремно сподіваються, що я почну діяти, протидіючи їм, чи не дочекаються. Сама система має чеку, висмикни її і вона впаде. Пошуком цієї воістину дієвої, але страшної системи чеки зайняті багато, а її не шукаю. Вона в мене в руках. А хочеться, бляха, писати теплі світлі казки. Адже справжніх казкарів на землі так небагато. І для цього не потрібний жодний грант. А що до чеки, то вона, як то кажуть, рук не тисне. До часу не випущу. Адже я сам по собі, але з чекою від системи у руках. Ось так. Чому не чую гомеричний регіт, сардонічний укрис чи хоч би рідкі оплески? Так, я геніальний, але жити треба. От і існую, де-факто. Хто я? Український народ. Моя прабабуся Естер 1918 року танцювала на київській жабі історичному танцполі дансінг вальс із молодим німецьким офіцером Куртом. У ту пору вони ледь не одружилися, а ще в житті Фіри були. І законний небаг чоловік, що рано пішов з уже призабутим мною ім'ям Йосип Вонс, і другий громадянський чоловік Семен Паліновський, який так і не встиг розписатися з Фірою до війни. А Сталін наказав вивозити в евакуацію тільки сталінських євреїв. І Паліновський залишився в Києві. Хто ж вони, ці сталінські євреї? Сім'ї військовослужбовців та співробітників органів. Палиновського не вивезли. Були у Фіри Естери двоюрідні сестри, кузини і троюрідні мішпуха з чоловіками та дочками. Рід був рецесивний, суцільно жіночий. Про мир молив. Після множинних погромів та громадянської війни. Робота Валерія Галайка, присвячена пам'яті Голокосту, жахає, палають у просторі й опадають маленькі зірки Сіону на тлі всепоглинаючої кривавої свастики, що горить. Авторська назва цієї роботи – «Тіні Бабиного Яру». Дивно і страшно. Яр – ні, тема невигідна, ні тобі, козаків чубатих, ні відаманів гучних. Проте у Бабиному Яру розстріляно і прекрасну українську поетесу Олену Телігу. У Бабиному Яру загинуло 34 представники моєї численної єврейської мішпухи. Одного пам'ятає весь єврейський Київ. Він був викладачем за класом скрипки у Київській консерваторії. Коли колони приречених вели до Бабиного Яру, він раптом на скрипці заграв Бартока, а потім Мендельсона. Ні, він не грав Фрейлакс чи 7:40. Він був майже музичним академіком. У нього була дружина, кузина Фіри Естер і три красуні дочки, яких поділили іша. Не знущалися, німцям не дозволялося публічної близькості з єврейками, а багато знімалися в есесовських формах на тлі дивовижних жіночих тіл представниць найдавнішої земної нації. А потім їх розстріляли.
Готоню, насамперед, накарай пологами сателітів фашистів усіх тих конвоїрів з українців за те, що саме вони вміли зачепити заживе. Я десятиліттями збирав свідчення очевидців. Це не були представники дивізії СС Галичина та Настингаль, Соловійко, а такі собі колишні червоноармійські українці з Київщини, Житомирщини, Полтавщини, Чернігівщини, які зламалися у Житомирському концтаборі для військовополонених. Ось чому сьогодні я не пішов у Бабин Яр, я залишився вдома просто журитися. Після вірменського етноциду 1915 року багато вірменських людей похилого віку знову стали батьками, щоб заповнити вірменську популяцію. Їх благословляли православні вірменські патріархи та священики. Після єврейського голокосту у синагогах дозволили шлюби між двоюрідними родичами. Мої бабуся Хана та дід Наум були двоюрідними братом та сестрою. Вони вивезли свою дочку Аду до США. Сьогодні в Чикаго підростають вже її онуки, хлопчик і дівчинка з подвійними, як заведено у західних країнах, за різних релігій батьків іменами: Джон Патрік та Кетрін Марія. Шлюб фіксували ірландський священик та юдейський рабин. Ми тут, в Україні, дуже далекі від подібної цивілізованості і тому побутовий антисемітизм у крові у безрідних верств населення просто зашкалює. 29 вересня 2020 року при відкритті стел у Бабиному Яру співала українська дівчинка на єврейській могилі розміром більш ніж 100 тисяч невинно убієнних євреїв. Мене підірвало. Мала співати єврейська дитина. Найбільш охороняється в єврейському будинку хлопчик, а дівчинка своє ще заспіває, але не сьогодні. Готоню, але чому я мав рацію трохи більше ніж через 2 роки? Це блюзнірсько. Світ, чуєш, вони ж не покаялися. У мене грудка у горлі з 1966 року, коли мене, 12-річного єврейського пацана, всю ніч катували українські хлопчаки. Світ, чуєш, вони не покаялися. Судний день, коли Гашем мав вирішувати долі грішників, по-своєму жорстко перекреслив німецький фашизм. Потім у Києві їх вішали есесманів на Майдані. Поставили поперек площі 11 півтора й на кожній встановили по шибениці. Трупи довго не прибирали, їх обголодували ворони і проте мені розповідали кияни старшого покоління. Про тих, хто на боці гітлерівців вів облік розстріляних у Бабиному Яру євреїв, мені стало відомо 1976 року, коли заступник міністра ЦСУ став поліцаєм з фашистської Київської думи, який лише враховував розстріляних. На жаль, процес національної дефашизації у західних землях так і не пройшов. Я чув їх на майданах. Я розумів, що саме про це скажу я, український неформальний, але відомий у світі письменник Веле Штилвелд. Український російськомовний автор десятиліттями пише на єврейські теми. Так сьогодні охрестили мене свої і чужі, адже саме сьогодні всім разом нам треба щось міняти. Чимало нинішніх рабинів навіть не вихідці з України. Багато львівських профашистських лідерів не мають української громадянськості, а між ними пам'ять назавжди вщухлого кривавого Бабиного Яру.
Багато чого я українцям ніколи не пробачу, але ось діти наші та онуки мають реально на собі, на своїх долях рано чи пізно відчути акт міжетнічного примирення. А поки що сьогодні я за стійку культурну сегрегацію, бо єврейська культура в Україні неодмінно і незалежно має розвиватися. І незважаючи на те, що подумає той чи інший етноукраїнський чиновник від нинішньої недокультури, бо сьогодні ще не день примирення. П.С. Так сталося, що останні репетиції наших поетичних листопадових циклів ми репетирували у старовинній київській квартирі Наурицького. Ішли б усі зайві націоналісти до біса, адже у них не лади з культурою, особливо скрученими венеціанськими стільцями, такими як у кафе біля пам'ятника Швейку у Львові. Венеціанські стільці тут і там, чудернацько литі у Києві та у Львові. А ще смерть доглядачки київського будинку актора Катерини, яка й через роки у нас точно впізнавала поетом.